Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний, ніжний ягідний кекс. В зручну ємність розбиваємо яйце. Додаємо чайну ложку лимонної або апельсинової цедри, дві столові ложки цукру та дрібку солі. Та з'єднуємо інгредієнти за допомогою вінчика. Далі додаємо шістдесят п'ять мілілітрів кефіру та тридцять п'ять грам рослинної олії, а також дрібку ванілі. Та все перемішуємо до однорідності. Тепер додаємо пів чайної ложки розпушувача та приблизно сто десять грам борошна. Просіюємо частинами в тісто. Ось таке гарне тісто у нас має вийти. Для начинки я взяла п'ятдесят грам вишні та розрізала кожну ягоду навпіл. Додаємо пів чайної ложки крохмалю. Підготовані ягоди додаємо в тісто. Переливаємо тісто у форму. Я дно її застелила пергаментом, а стінки змастила рослинною олією. Зверху я викладу нарізані заморожені ягоди полуниці. Тепер окремо приготуємо крошку. Для цього беремо двадцять грам вершкового масла, тридцять грам борошна та столову ложку цукру. Тепер всі інгредієнти просто розминаємо руками, утворюючи крошку. Ось така крошка має вийти. Посипаємо нею зверху кекс та ставимо випікати при температурі сто сімдесят градусів на сорок хвилин. Кекс вже готовий, і я його переклала на блюдо. Виходить він наче двох кольорів. Темніший знизу і дуже світлий зверху. Неймовірно ароматний і смачний. Спробуйте приготувати, це стане одним з ваших улюблених кексів. Всередині кекс виходить дуже ніжний і м'який. Любі мої, я сподіваюсь, рецепт вам сподобається. Всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, любові, радості, добра. Всім дякую за увагу і бувайте!